Роздратування. Як же це чудово, що український інтернет розвивається, стає самодостатнім і тепер може надавати нам увесь спектр емоцій. Тому я сьогодні, якщо раптом хтось не впізнав, в костюмі тренду, який зараз символізує цю вісь трендів, коли щось залітає, і у тебе в рекомендаціях починається фестиваль креативу, коли гортаєш у всіх одне і те саме, ти вже з перших ноток розумієш, чим все закінчиться, цей звук уже в'ївся в мозок, і рука аж тянеться до камери, а може і мені треба це зняти? Але сьогодні у нас в програмі тренди, які бісять не своєю популярністю, а чимось іншим. Не знаю, щоб не роздратувати взагалі, дуже старатися не треба. І перший я назвала «Пафосна психологія». Дивимося. Дівчата, які не хочуть дітей. Як там те попереднє відео в рекомендаціях про те, що при пологах можна обісратися? Отак більш життєво для мене. Дівчата, які з головою пішли в роботу, спорт та розвиток, ставлять телефон на беззвучний режим, уникають шумних компаній, встигають це прочитати. Сильно встряхнула тоді. Піду краще в роботу з головою. Ну, будь ласка, я теж можу бути психологом в Тіктоці. Там такий невисокий поріг входу, як я зрозуміла. Просто все намагаєшся прив'язати до дитячої травми. Мого хлопця турбує, що я приймаю дуже гарячий душ. Так хай твій хлопець йде до психолога. Пф, чуж діловий, турбує його. А реально, як хочу, так і миюся. Дякую. З вас 300 гривень. Гаразд, якби там було так, це б не стало бісячим трендом. Надо ж розібратися все-таки. Розкажіть про ваші стосунки з батьками. Як часто вас обіймали?
Мама!
Ти жахлива людина, і в тебе взагалі немає душі.
До гарячої води ми ще повернемося. Дівчата, яким складно попросити про допомогу, які звикли ставити грошові цілі та прагнуть до самостійності, ніби це щось погане. Як справи у тата, який хотів хлопчика, а народились ви? А, це астролог. Все, можна, в принципі, навіть не намагатися якось інтелектуально це коментувати, все зрозуміло. В принципі, відео чудове. От серйозно, я б ще от замість цієї про хотів хлопчика, там результати, просто б написала, як справи у вашого батька, який до своїх прочих недоліків ще й телець. Напевно, не дуже, бо зірки Нашептали мені, що сьогодні у тельців несприятливий день. Прям такий, як той, в який він хотів хлопчика, а народилася ви. Так ви ще й водолій, в окропі миєтеся. Витрачаєте цінну воду з бойлера, що іншим не вистачає. Так може в цьому проблема стосунків з батьком? А у когось взагалі батька нема, а ти ще А, ой, в цьому тіктоці не було про гарячу воду. Дивно. Ах, ти ще субтитри писать. Гаразд, я озвучу. Люди, які ставлять телефон на беззвучний, купаються в окропі. Ну я п'ють міцну каву і створюють кращу версію себе. Ніби це щось погане. Сильно тряхнуло тоді. А твої, вибачте. А я так подивлюся, тікток з набору мемів, які можна подивитись на унітазі, прям перетворюється на кладязь експертів. Зайдеш перед сном, тобі розкажуть, що ти та сама травмована потвора, яка ще й не стильно одягається. От тобі астролог, тепер рука ще буде в душу лізти. Цей набор ярликів про воду, там каву, що ще було, беззвучний режим, він такий дефолтний для цього тренду, тобто там хтось все придумав і всі просто покопіпастили собі. Ну, типу, зрозуміли, там байт на коментарі, типу, питання, як вас тряхнуло, і люди будуть розказувати, як їх тряхнуло. Якщо що, типу, от цим людям, які знімають цей тренд, окрім психологів, їм вообще як вас тряхнула, вони хочуть переглядів. Але я відповім, тому що це частково про мене. Гаразд, каву я з цукром п'ю, тому не рахується. Телефон на беззвучний я ставлю, тому що мене нервує, коли він починає різко горлати. Або коли хтось спамить по слову на повідомлення, і він оце лежить і плямкає. І отже, зараз я відкриваю завісу того, як мене тряхнуло, що я миюся, що я приймаю гарячий душ. Я жила в студентському гуртожитку. Ну, самі розумієте, доросле життя, тусовки, піт, речі самі себе не перуть, гори брудного посуду просто безкінечні. І коли ми туди в'їхали, там уже не було гарячої води. І це неподобство тривало майже до кінця семестру. А потім так, з перемінним успіхом, ну, загалом частіше її не було зовсім. І бойлера теж не було. А були лише тазики, кружки, тазики, кружки, тазики, кружки.
З тих пір я не тримаю вдома ані тазиків, ані кружок. І коли гарячу воду нарешті давали, я святкувала те, що тепер миття – це не цілий захід, коли треба попередити сусідів, що ти йдеш в душ, щоб його не зайняли, закип'ятити собі води, змішати її з холодною. А от вона тече, гаряча до покраснення. Отака от історія про те, як мене тряхнуло. Дякую за увагу! Це виходить з мене вам по 500 гривень. Вірно, такі десь розцінки зараз, да? Люди, які купаються в кип'ятку, п'ють міцну каву, полюбили самотність, створюють кращу версію себе. Сильно вас тоді зламало. Слухайте, ну я ще розумію, коли там психологи і хер би вже з ними астрологи. Але я вибачаюся, але одяг і аксесуари, яким чином в цій темі компетентні? Ще й виставили два рази позичену ідею. Зате от в шо-шо, а в пафос тікток вміє. І наступний тренд він вражає не стільки пафосом, як це сказати, нелогічністю. Бо якщо от вдуматися, то він ламається в самій своїй ідеї. Дивимося. Пережили розвал СРСР, лихі 90-ті, та ще й в черзі за продуктами стояли, а це ж ніхіра собі. І наше покоління відповідає і починає перелічувати, що пережили ми. Мавпяча віспа? Блін, я знаю, що це не смішно, вибачте, я просто блазень в цій ситуації. Ну, мавпяча віспа там трохи смішно було, типу, у нас же її якби нема особа, чи я не знаю, вибачте, я просто причеплюсь до мавпячої віспи, тому що це саме безобідне, що там було в цьому списку. Мені ж треба з чогось посміятися. От у випадку цього тренду, правда, я нікого не хочу образити, хто це знімав. А в цьому відео, до речі, я кажу винятково про тренди і тіктоки, і в жодному разі не про особистості людей, які їх знімають. Просто зрозумійте мене, я ще з часів ковіду бачу цей тренд, і я прям ще з тих пір не можу стриматися, щоб не подушнити. Будь ласка, дайте мені цю можливість, просто вислухайте мене. От ви просто вдуматися в посил, от, в текст, в драматургію цю. Тобі зараз, сьогодні, в цей час батьки твої, живі батьки, які з тобою зараз от в цій хаті живуть сьогодні, кажуть, що, блін, там ви молодь, нічого не розумієте, от ми жили, ще там в школу ходили полями, лісами, ще потім 90-ті ці взагалі жесть, черга в магазин просто вибивала тебе з ресурсного стану напроч, і ти їм таки відповідаєш, а я в 4 роки Помаранчеву революцію пережив. Ну і так далі, оце що там перелічили. І це правда, да, ми правда це пережили, і це не смішно, це сумно. Ну просто уявіть це в житті. От ви це відповіли батькам, вони дивляться на вас, ви переглядуєтеся, такий зум на обличчя батьків іде, і вони такі вам: так блядь, і ми пережили це. Зараз, ну, типу, зрозуміли, так? Вони якби з нами теж зараз переживають ті самі події, і ще плюс події там їхнього життя, які там, давайте візьмемо 70-ті і до вашого народження. Ну і 90-ті, до речі, дарма ви з ними так якось зверхньо. Я особисто не була. Але я підозрюю, що там, ну, не черги одні були якось дискомфортом. Ну що, давайте перейдемо до дорослого тренду.
Тупе, тупе, тупе. Тьфу. Тупе, тупе, тупе. Тьфу. Тупе, тупе, тупе. Тьфу.
Якщо розібрати образи з цього тренду, то та жіночка, яка сидить з чарками, ну вона явно домінуючий персонаж.
Тому що бухати – це круто.
Не можу не погодитися з собою із 2К17, тому що в 16 дійсно круто бухати. Тому що тобі це ніби як не можна, а ти це робиш. А коли у тебе вже навіть не питають паспорт, а у них його явно уже не питають, то якось квест втрачається. Це вже не пригода, це, ну, просто вид досугу. Але в Тіктоці якось доросле покоління дуже полюбляє цей алкогумор, де жарт оснований на тому, що набухатися – це за визначенням весело, круто, класно. І всі нормальні люди так роблять.
Может, не будем сегодня бухать, как думаешь? Что за мысли тупорылые?
Ми що, перемістилися в огляд сватів? Подивіться, якщо не бачили. Ну то гаразд, насправді, мене не зачіпає, бо що більше людей п'є, вважаючи це якоюсь своєю перевагою, то більше у мене можливостей самоствердитися в своїх очах. Але от що мені не подобається, так це коли цю тему якось пов'язують з темою нашої майбутньої перемоги.
5 утра. 5. О, все, по домам, ребята.
Ты дома?
Да. Хорошо, я дома.
Але я припускаю, що я просто душна, тому не звертай. Передостанній на сьогодні тренд називається... А от зараз і побачимо як.
Значить, перше. Мені не подобається, коли безстатевим предметам, в даному випадку це енергія, починають нав'язувати піськи. Піськи – це взагалі не найкраще, що є в цьому світі. Друге, я не дуже зрозуміла, чому гроші і вік називаються жіночою енергією. Так і бути, прокачаю цю вашу жіночу енергію. Жіноча енергія be like. І це ще без грошей, з ними взагалі все швидко було б. Не треба казати, що це все мислення, а змінити його це безкоштовно, і одягтися стильно можна і в секондах, у єкандах. Скажу я вам на це, тому що це відео не про гроші, а так би я з легкістю посперечалася, що гроші рулять, і без них ніяка там ні жіноча, ні чоловіча енергія, ні ще якась там інша не прокачається. Принаймні, так як на відео. Цікаво, якщо жіноча енергія – це вирости і гарно вбратися, то чоловіча щось інше передбачає. Заради експерименту, що буде, якщо в тіктоці вбити в пошук чоловіча енергія?
Бичачі яйця. Головний інгредієнт – бичачі яйця.
Пізні. І от після цього відео у глядача може виникнути питання: а що тебе собака тоді не дратує? Випий валеріани і не чіпляйся до людей. А я відповім, значить, особисто я для себе в тіктоці відкопала от прям формати, які мої. Я це перед сном дивлюся, як азіатки це заходять в квартиру і починають користуватися всякими прикольними штуками, або там як прищі давлять, або там гарний рот їсть якісь гарні продукти. Ще клас. І ще разок, у мене немає особистих претензій до людей, які знімають ці тренди, або хто любить ці тренди. Мені взагалі все одно, хто що знімає. Я блазень в цій схемі, розумієте? Я взагалі заздрю людям цим, які не лінуються знімати щось в тікток, тому що я хочу вже давно свій новий тікток, я придумала ідею, воно все написано, мені просто лінь знімати, і я заздрю. Дякую за увагу, ще раз нагадую, що цю сукню можна придбати у мене. Я її нікуди не носила, не пітніла, одягала чисто пару разів для відео. Дякую за увагу, мені стало легше, стоп, знято.